Вітаю! Зараз ми подивимося місто Нікополь. Припинення обстрілів і відновлення світла. Вищі сили, янголи-охоронці, дайте нам відповідь, будь ласка, що заважає припинити обстріли та відновити нормальне енергопостачання в місті Нікополь. Місто Нікополь. Так, карта Мир. Це свідчить, що захист має. Так, військові захищають Нікополь. Вони прям е, дуже потужні. В майбутньому виходить карта суду. Це свідчить про те, що ворог отримає за скоєні злочини в Нікополі, військові злочини. Ворогу прийде покарання. Угу. І також башня. Може відбутися ще якесь руйнування. Зараз будемо дивитися. Або не зможуть, щось готують вночі, щоб прилетіло в Нікополь. Або це буде масово, і наші військові зіб'ють, зіб'ють ці дрони або снаряди, ну, бомби. Ну, щось пов'язано вночі з небом і десь таки впаде. Я відвертаю весь цей негатив. Відвертаю. Не зможе. У мене промаже, не потрапить, не досягне цілі руйнування. Ворогу важко робити е, цей план, е, такий е, план по знищенню людей. Цей е, окупанти, вони якийсь мав такий дуже жорстокий кровавий план, і він був спрямований на мирне населення, на жінок, на дітей, але не вистачає йому зброї, і він дуже знесилений. Оці окупанти, вони вже просто готові скласти зброю. Але щось їх, так, їх заганяють, так, такі рамки, щоб вони здійснювали Щоб вбивали. Це саме їхня головна функція. В, е, так, ворога план залишити людей без домівок, найбільше, щоб поранити людей. І цей план ворожий. Я забираю, відвертаю ворога, руйную всі ворожі плани, всі військові злочини, вертаю ворогові. Більше на Нікополь ракети, бомби, снаряди немає змоги ворога пускати. Ламається вся зброя, всі ракети, бомби падають собі ворогові прямо на голови. Буде так, що ви пускаєте собі назад і падає йому на голови. Прошу вищі сили захистити мирне населення Нікополя і надати всю необхідну зброю для захисту, для військових. А присутні, присутні криси. Це ще перешкода. Заперечую, всі, хто на ворога працює, більше на ворога працювати не зможе. Викриваю всіх колаборантів, вищі сили прошу. Так, от є. Все, відкрилася дорога. Добре. Для захисту мирного населення потужного. Кроваві плани руйнування, але е, це тільки наміри. Це тільки наміри ворожі, щоб отак, щоб людям, щоб не було мирного життя. Я це все заперечую, всі наміри ворожі, руйную, більше нема наміра руйнувати Нікополь, вбивати мирних людей, чинити військові злочини ворогу не, не вдасться. Да прийде вся необхідна зброя, да прийдуть всі необхідні снаряди для захисту неба над Нікополем. Прошу вищі сили, захистіть дітей. Перекриваю, перекриваю жінок. Та викриються всі, хто на ворога працює. Ой, більше наживитися на стражданнях людей не можуть. Да відновиться світло, енергопостачання. Угу. Фіксують злочини. В Нікополі, в Оці влучання ворожі будуть зафіксовані, скільки, скільки загинувших таких мирних людей. Це все запишуть, щоб потім взяти і викрити керівників оцих злочинців військових, злочинців Російської Федерації, хто чинив вбивство людей мирних. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю для захисту людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю на захист міста Нікополя і військових українських і цивільних людей в Нікополі. Вищі сили, прошу забрати всі перешкоди, які заважають закрити небо над Нікополем. І прошу по Верховному суду повернути і відвернути всі бомби, дрони, снаряди, весь негатив, що випускає військові Російської Федерації. Повертаю їм назад на голови. Звідки вилітає, туди і падає їм. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати всі плани ворожі, всі наміри ворожі. Відвертаю від Нікополя. Більше їм немає діла до Нікополя. Самі тікають, самі себе стріляють, вбивають. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, прошу відновити і забрати всі перешкоди, які заважають відновити нормальне енергопостачання, інфраструктуру нормальну в Нікополі для життя мирного населення, щоб було світло і воно ніколи не вимикалося. Буде так, буде так, буде так. Закриється небо над Нікополем, де настане мирне небо, і відновиться вся інфраструктура. Надійде вся необхідна допомога для людей. Прошу вищі сили, відчиніть ворог, знищіть ворог. Да буде все сказано, здійснене. Такі події, люди постраждали. Але це все буде зафіксовано і е, помста ворогові все віддасться. І це зроблять і військові, наші військові під час наступів. Помста за Нікополь буде, ворог отримає все. Дякую за увагу.